На горіхи перепало підлеглим від мера Віктора Анушкевичуса. Причина – безлад у житлово-комунальній сфері Івано-Франківська. Навести лад очільник міста вирішив доганами. За систематичне невиконання доручень їх отримали директори комунальних підприємств ЄРЦ та дирекція замовника, а також департамент архітектури і містобудування. За словами мера, ще минулого тижня керівники житлово-комунальних структур отримали доручення належно підготуватися до святкування Дня Незалежності. Однак впоратися із цим встигли не всі.
Практично по всіх об'єктах, ну більше половини <clears throat> замовника, не прибрана територія на День Незалежності. ЄРЦ. Ну, слухайте, я розумію, що є певні речі, які виконати за тиждень нереально. Це, зокрема, що стосується ремонту покрівель, це дійсно великий об'єм робіт. Але є роботи, і те, що я говорив на попередній нараді, які можна виконати і без великого фінансування.
Деякі доручення не виконуються упродовж 3 місяців, каже міський голова. До прикладу, на рахунку єдиного розрахункового центру досі 35 невиконаних протокольних доручень. Не справляється з роботою перевізник твердих побутових відходів АТП 0928 та «Зелене господарство». В кількох мікрорайонах міста вчасно не вивозиться сміття і досі не прибрані з деяких дворів та вулиць повалені буревієм дерева.
Комуналки працюють ще до мене, не то що до вас. Ніколи так з міського бюджету не підтримувалася житлово-комунальна галузь, як цього разу. Іменно балансоутримувач, іменно ЄРЦ. Мільйони виділяємо з бюджету. І ви не можете зробити елементарних речей. Догана, зелене господарство. Пане Федір, ну що? Ну повалені дерева, ну коли ви їх позбираєте вже? Ну я розумію, що буревій був. Я розумію, так як розуміють це в Європі, що стихійне лихо чи стихійне лихо, а не то, що влада винна. Але воно відбулося і треба збирати.
Комунальники виправдовуються. Безлад в Івано-Франківську нерідко створюють самі мешканці.
Як завжди, наші люди почали після свят масово наклеювати на елементи благоустрою, в тому числі на електричні опори, реклами. Нам вдалося скласти за минулий тиждень 4 протоколи з даного питання.
Серед комунальних проблем міста – незамінені водостічні труби, залиті водою підвали, незавершені розкопки, особливо поблизу шкіл. Їх комунальники планують ліквідувати до 1 вересня. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.